Безробітних, ще раз говорю, під 2 мільйони людей. А то, що у нас в дійсності в країні є структурне безробіття, це правда. Тобто, що це означає? У нас з вами по окремих видах діяльності є надзвичайно великий дефіцит кадрів. Мова йде про робітничі спеціальності, мова йде про людей, які, власне, працюють в логістиці. В той же час, коли ми з вами говоримо про такі види діяльності, як, наприклад, економічні спеціальності, там, юридичні спеціальності, в тому числі журналістику, я перепрошую, там є достатньо велика кількість людей, які шукають роботу і не можуть знайти. Тобто у нас з вами перекос, дуже серйозний структурний перекос, який, власне, пов'язаний із великими проблемами в професійній освіті, в початковій освіті, яка, власне, робітничих спеціальностей практично не вистачає. Тому, ще раз повторюю, це так зване структурне безробіття. Тобто у нас по деяких напрямках людей забагато і знайти їм роботу надзвичайно важко. По робітничих спеціальностях, по водійських спеціальностях, по тих, які дійсно пов'язані із чоловічою працею, надзвичайно великі проблеми. Більше того, у нас навіть великі логістичні компанії, особливо які забезпечують нас нафтопродуктами, навіть повідкривали курси на водійські спеціальності для жінок, на багато, скажімо, великовантажні автомобілі.
На вантажівки. Мгм.